Чому ваш бізнес слабко розвивається або взагалі ви не можете масштабуватися? А що для вас бізнес? Напишіть в коментарях. Ми в бізнес дуже часто вкладаємо дитину, маму, тата і так далі. Якщо ви вклали в бізнес дитину, значить, ви постійно працюєте, ви постійно виховуєте її і не можете залишити. Вам складно делегувати свою діяльність комусь, тому що це ж ваша дитина, вам потрібно бути постійно з нею. І ви тяжко працюєте для того, щоб бути начебто хорошою мамою. А для чого вам вкладати в бізнес дитину? Це дитяча травма. Да? Значить, ви в дитинстві чогось недоотримали, ви вас не почули, ви не реалізували себе, не реалізували ту частину себе, яку б хотілося. І тоді несвідомо ви вкладаєте дитину і не можете масштабуватися. Так, ви заробляєте гроші, але вони швидко розтікаються, тому що діти гроші не заробляють. Подивіться, що у вас за бізнесом стоїть.